У Смілі на фасаді відділку поліції встановили меморіальну дошку Ігорю Мельнику. Тут він пропрацював понад дев'ять років. Поліцейський вибухотехнік загинув торік, сьомого грудня на Херсонщині. Вшанувати пам'ять правоохоронця прийшли його рідні, містяни та товариші по службі.
Він був багатогранним фахівцем, і після цих посад він виявив бажання і обрав в нинішній час одну з найнебезпечніших професій – це вибухотехніка.
Право відкрити меморіальну дошку надали матері Ігоря Галині Михайлівні. Присутні віддали данину шани світлій пам'яті Ігоря Мельника та всіх українських воїнів, які загинули у війні з російськими загарбниками.
Від себе особисто можу запевнити, що Ігор залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди. Герої не вмирають.